Ще раз всім доброго дня. Придбали таку сажалочку, готуємо до весни, бо тут трохи вона розвалена була, трохи вдарена. Так, і тут отака ручка. Я в Ютубі дивився, не дуже часто вона попадається, але була, але ніхто не розказує, для чого вона. Може, хтось щось підскаже, от виходить, одною рукою неудобно, ну, типу, якщо я її отак перевертаю, о, і вона щось, щось відкриває, щось відкриває, чи щось за це, для чого вона, не знаю. Може, хтось знає, підскажіть, бо ми її взяли беушну, ну вона була трошки не така, там фотки ставимо, якщо когось цікавить. Ми порозбирали, трошки переварювали без кріплення. Не було тут аж таке там вже не цей. Просто планували, бо що-небудь кріплення. Так його, типу, зробили. Ну, побачимо, що це все саме тільки пробне все. Так, хорошо, хтось щось знає, підскажіть, бо не знаю, чи її обрізати, чи лишати, що яка в неї взагалі функція.
І це ось декілька фото, який він був, коли ми його купували. Трошки і ржавий, трошки пом'ятий, дещо там треба підварити, підробити, але ж справимося. Чекаємо ваших коментарів і дякуємо за перегляд. Підтримуйте українське, лайк, підписка. Пока-пока!